C300, друзі. А далі покажи поближче, у нас 4MATIC. C300, Mercedes, 18 рік на повному приводі. Автомобіль має безключовий доступ. Автомобіля білий колір, білий салон.
Ціна, скажи.
А ціна буде не сама. А хорошо, сама нормальна буде ціна.
Та яка сама нормальна?
Highlight Performance оптика.
Дуже дорога ціна.
Highlight Performance, да, модна, сама модна. Ціна буде 28 500. Багато чи ні? Напишіть у коментарях.
Багато.
Якщо ми космонавти, напишіть. Космонавти, за 25 приїду, заберу. Ну, напишіть, ну що. Людина так виставила, що ми будемо казати ні. Ми кажемо, що ринок трошки інший, але людина хоче так. Безключовий, сліпі зони.
Ну, але тут що пробіг?
Пробіг 41 тисяча і автомобіль не фарбований. Тільки тут поцарапаний з цієї сторони. Все. Не фарбувався автомобіль.
Покажи салон.
Що ти хочеш? 41 тисяча. Пам'ять сидінь, підігріви, красиве, красиве дерево, підігрів керма, руль, стан руля покажи, покажи, як новий вообще. Новий, новий. Гарний пробіг у цього автомобіля, світлий, світленький салон, має люк, покажи, люк. Та ще що, да. Із мінусів маленька мультимедіа, але є бірочки, подивись, ще з завода. Позаду. Новий стан. У автомобіля є другий комплект резини, якщо що кому треба, то це все у нас наявно. От тут, подивись, поцарапана трошки вся була ета. Все, от все. От це були всі пошкодження. А так, жодна деталь не фарбувалась. У нас LED позаду оптика, понятно, що сервопривід багажника. А ще що круте, з ноги так ляп і відчиняється. Ну, у нас не відчинилося.
Не відчиняється, бо машина запущена.
На, відчинилося, отак от, все працює. Так що, друзі, кому цікавить, пишіть, залітайте, 28 500. Ну, якщо хтось прям реально буде, то поторгуємося. Завітайте нам на тест-драйв.